Ми знаходимося зараз на так званій театральній площі, яка виникла відносно недавно в зв'язку з спорудженням нинішньої будівлі Сумського театру імені Щепкіна. Сама споруда театру була збудована в 1980 році. Архітектором цієї споруди є прізвище його Сліпець. Натомість тодішній секретар міськкому партії Михайло Лушпа отримав премію за спорудження цього театра. Насправді проєкт театру є компіляційний, він зліплений, так би мовити, з двох проєктів і, на жаль, особливою оригінальністю не відзначається. Натомість варто відзначити, що, на превеликий жаль, коли, скажімо, будувався цей театр, то було знищено певну кількість будівель історичного центру.